Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік золотий запас України складає двадцять сім тонн або два з половиною мільярди доларів, а всього у нас резервів на сорок мільярдів доларів. Чи можемо ми самостійно наростити резерв? Могли б, та як завжди є купа ось цих але. В Україні є кілька більш-менш розвіданих місць з покладами золота, наприклад, в районі Рахова на Закарпатті. Там у дві тисячі вісімнадцятому році знайшли десь дві з половиною тонни металу. Знайшли, але нічого не добувають. Ще науковці знають про золото на Кіровоградщині. В окремих місцях по двісті грамів металу на тонну породи. Але немає інвестицій, тому немає робіт. Така сама ситуація із родовищем на Дніпропетровщині. Є золото і на Донбасі, але там зараз чи не найбільш інтенсивні в історії людства бойові дії. Усього ж, за даними Держслужби з геології та надр, в Україні є двісті тридцять шість золоторудних об'єктів, з яких лише десять класифікують як родовища із запасами від вісімдесяти до ста тридцяти п'яти тонн кожне. Прогнозовані ресурси три тисячі двісті тонн, але от розвіданих лише сто-сто п'ятдесят тонн. Єдине родовище в Україні, яке розробляється, Мужіївське на Закарпатті. Тамтешні запаси орієнтовно п'ятдесят п'ять тонн металу. З дві тисячі двадцятого його розробкою займається американська компанія Avellana Gold, яка інвестувала у процес сто п'ятдесят мільйонів доларів. І, наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році там видобули п'ятсот кілограмів золота, або ж шістнадцять тисяч унцій. Це за ринковими цінами сорок вісім мільйонів доларів. Але треба пам'ятати про рентабельність, бо ж середня вартість видобутку унції золота у світі складає орієнтовно від тисячі до тисячі трьохсот доларів.